Ах, помиляється Сергійчук.
Напруженою, нервовою і не надто чистою насправді виявилась товариська зустріч поміж луцькою «Волинню» та рівненським «Вересом».
Ну не то, що помиляється, просто не влучив.
90 хвилин на полі тривала безпринципна боротьба, та й дружню атмосферу на стадіоні назвати було складно. З перших хвилин рівняни у атаці, проте швидко забити не вдається. Волинь не відстає, щоразу намагається зіграти на контратаках, але без результату.
Сильним ударом на Сергійчука.
Перший тайм минає напружено, але з сухим рахунком. На 63-й хвилині Мазяр робить колективну заміну. На поле виходить одразу семеро свіжих гравців «Вереса».
1, 2, 3, 5, 6,
Олексій Пінчук, Микита Ткачов, Сергій Білий, Ралюченко, ой, Яворський.
7. 7.
Та зараз фактично Володимир Мазяр випускає інший склад рівненського Вереса.
Публіка проводжає гравців оплесками, а вже за 7 хвилин перший гол.
Подає Богданов. Ой-ой-ой. І пропускають рівняни.
1-0.
Святкувати забитий м'яч волинські ультрас взялися димом та фаєрами, які полетіли прямісінько на поле. Рівняни таку поведінку гостей не зрозуміли. До волинських колег рушили представники рівненських ультрас, аби пояснити правила поведінки на авангарді. А «Верес» і далі штурмує ворота суперника.
А тим часом атака рівненського Вереса.
І знову невдало. Ворота Волині вдається пробити лише на 74-й хвилині.
Сергійчук тягне м'яч. Передача в центр, передача на правий фланг. Може бути небезпечно. Повертають м'яч Сергійчуку. Не був.
Удар! Гол! Гол! Отак от! 1-1! 1-1, Верес зрівнює рахунок в матчі.
Удруге вразити ворота не вдалося жодній команді. Матч так і завершився з нічийним рахунком 1-1. Тренер волинян запевняє, ті, хто не прийшов на стадіон, напевне пошкодували, бо ж гра того вартувала. А Волині у Вереса ще треба повчитися спортивної злості. Додає, мовляв, рівняни повинні дякувати, що назвав кілька років тому місто пустелею Гобі.
А зараз у вас город вже 2 роки живий, все бурлить, я тут не був, але я відчував інтуїтивно, що тут все змінилось. Хай ровно буде команда, нам же лучше. І город ожив, і хай влада зробить стадіон, тому що 21 століття. Тільки для позитивних перспектив було сказано, що в Ровно футбола не було. Чи він був? Може, я щось не бачив. Не було професійного футболу, а зараз є. Ви можете гордитися цим. Я це мав на увазі.
Тренер рівнян небагатослівний, мовляв, цей матч не дербі, лише перевірка готовності команди до першої ліги. Каже, бракує ще відсотків 30 і тактичної підготовки, і фізичної до оптимальної форми.
У нас була цікава гра з Кіровоградом, була цікава гра з Карпатами, так що проста другорядна гра, яка Контрольна гра, так що я можу сказати, що Волинь теж сьогодні фактично перед нашою грою вже не будемо там вішати собі медалі. Сьогодні Волинь вийшла, там 4-5 футболістів приїхали з поїзда і вийшли грати. Так що є багато проблем. Ну, я думаю, що саме головне це було глядачі сьогодні отримали задоволення, а для тренерів, я думаю, що є над чим попрацювати.
Перші висновки Мазяра можна буде побачити вже 24 липня, коли Верес зіграє проти Чернівецької Буковини у першому турі чемпіонату України з футболу. Ірина Нечипорук, новини Рівного.